У Хмельницькому різко збільшилася кількість дітей, хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Аби не дати епідемії поширюватися, в комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міста прийняли рішення закрити школи.
19 грудня було прийнято рішення рекомендувати управлінню освіти призупинити навчальний процес в тих навчальних закладах, де перейдений епідеміологічний поріг. У тих школах, яких станом на 20 грудня цей епідемпоріг був перейдений в 20%, навчання призупинене.
Всього у Хмельницькому 39 шкіл, 22 з них припинили навчання.
На теперішній момент 22 школи знаходяться, в них обмежений навчальний процес. Тільки що ми зробили моніторинг, ще як мінімум дві школи підуть з завтрашнього дня, теж припинять навчальний процес.
В інфекційній лікарні міста підтверджують інформацію щодо збільшення кількості хворих на ГРВІ та грип. За останній тиждень кожного дня на госпіталізацію поступало понад 30 осіб, більшість з них діти. І це тільки ті, хто вже має ускладнення.
Поступають такі, які вже йдуть з ускладненнями, тобто не грип просто там температура 38 чи більше, а вже і з пневмоніями, з бронхітами, ларингітами, поступають з різними ускладненнями респіраторних вірусних інфекцій. Грип вже лабораторно у нас підтверджений, тип А.
Епідемія лише розпочалася, а лікарня вже переповнена. Та головний пік захворюваності, за прогнозом наукового центру грипу, припаде на середину січня.
Згідно там таким от інформації, яка поступає з центру грипу, все ж таки пік буде десь на середину січня і навіть на кінець січня. Так що треба про це знати. Ми готуємося до цього. Є у нас на сьогоднішній день де розмістити цих хворих, чим лікувати.
Оксана Медведєва, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».